Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Річкові жителі». Був звичайний сонячний ранок. Легенький вітер здіймав маленькі хвилі на річці. Сонце нагрівало воду, і всі річкові жителі піднімалися з глибин, щоб погрітися і погратися на поверхні. Серед річкових жителів було троє друзів – рибки Роб, Олівер і Мія. Вони дружили змалечку, відколи вилупилися з ікринок, тож завжди разом гралися в доганялки, хованки серед водорослей. Олівер любив доганяти, оскільки вважав себе найпруткішою рибкою. Найулюбленішою їхньою розвагою було дражнити старого окуня Джека, який спав у своїй домівці. Він показувався лише для того, щоб побурчати на рибок, які метушилися біля нього. Одного разу Олівер доганяв Мію, яка швидко пливла між водорослями, вистрибуючи на поверхню води. Раптом вона зупинилася і голосно покликала Олівера та Роба. Погляньте, на поверхні води утворюється в'язка темна плівка. Роб і Олівер посміялися з Мії та продовжили гратися. Наступного дня друзі прокинулися від великої метушні. Вони випливли зі своїх домівок і побачили, що всі мешканці водойми, навіть старий окунь Джек, покриті в'язкою плівкою. Водорослі вмирали, а рибкам стало важко дихати. Усі покидали свої домівки і вирушали на пошуки чистої води і нового житла. Тоді друзі зрозуміли, що Мія говорила правду про те, що на поверхні річки щось відбувається. Роб, Олівер і Мія були хоробрими, їм дуже хотілося врятувати підводний світ від загибелі. Це ж наші домівки, ми тут виросли, тут вся наша підводна родина, вигукнула Мія. Треба не тікати, а розв'язувати цю проблему, запропонував Олівер. Друзі порадилися і вирішили знайти, звідки тече той бруд. Пливли вони довго, на своєму шляху зустрічали багато інших рибок, які були дуже змучені. Нарешті припливли до великої будівлі на березі річки. Це була фабрика з виготовлення побутової хімії. Визирнувши на поверхню, друзі побачили отвір, з якого й текла незрозуміла рідина. «Що ж робити?» – запитала Мія. «Нам потрібна допомога старого Джека, бо він найстаріший житель нашої річки і вміє розмовляти з людьми», – придумав Роб. «Олівер, ти найпруткіший серед нас, тож пливи якнайшвидше до нього і повідом про біду».
Олівер, почувши ці слова, запишався собою і помчав до Джека. Старий окунь вислухав його, зібрав усіх жителів і наказав негайно вирушати за ним. Побачивши місце, яке нищить їхній світ, вони дуже злякалися, та Джек пояснив їм, що вони мають зробити. Рибки підпливли дуже близько до фабрики, піднялися на поверхню води і почали голосно плескатись, щоб люди їх почули. Побачивши людей, старий Джек звернувся до них і попросив припинити викидати відходи у воду і побудувати очисні споруди, тому що річкові жителі гинуть і зовсім скоро життя під водою зникне. Люди почули прохання рибок, зрозуміли, що відходи з фабрики дуже шкодять усьому живому під водою і пообіцяли найближчим часом облаштувати очисні споруди. Мешканці водойми зраділи й попливли до своїх домівок. Люди дотримали свого слова й перестали забруднювати річку. Невдовзі там знову почали розцвітати водорослі, заметушилися рибки. Річкові жителі були дуже вдячні відважним друзям за порятунок. Діти, чому на річці з'явилася темна плівка? Хто врятував річку від забруднення? Ця казка вчить нас оберігати природу, не забруднювати річки, озера, моря, бережливо ставитися до водойм. Я впевнена, що коли ви станете дорослими, то зробите все можливе, щоб наше довкілля було чистим. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!